Вже маленькі горішки є, не знаю, чи вам видно. Не знаю, як показати поближче. Вже маленькі горішки. Вже у нас є завість вишні. Тут будуть сливки. Скоріше всього, що це черкош. У нас в селі в основному черкош. У нас на неї ще кажуть на цю сливку черкуша. Але коли в березні і в червні дуже мало вологи, дуже мало дощу, тоді сливка скидає плод, плоди. І тоді всі плоди на землі. Вся зелена сливка на землі. А вон калина не забула цвісти. О, клас, правда? Ось такі у нас кущики. Ще тогорічно не зірвали, бо це безхозний кущ. О, повернемось назад до цієї краси.